Знайомтесь, це Карамелька. Вона народилася у сімействі гуанако. Дитинча ніжне та обережне, проте з цікавістю досліджує світ поруч із мамою. Карамелька на світ з'явилася 2 серпня, їй ще немає й місяця. Однак у зоопарку розповідають, вона вже пізнає цей світ поруч із своїми родичами.
Це дівчинка, вона дуже гарна, спокійна, тендітна, тому працівники вибрали для неї таке миле ім'я, як Карамелька. Майже 13 років у нас вже є ці чудові тварини, їх дуже люблять відвідувачі. Ну і майже щороку вони дарують нам поповнення, радують нас дитинчатами. Тогоріч в нас було двоє малюків, хлопчик і дівчинка. Вони зараз проживають у цьому вольєрі. Цього року у нас одненька красуня.
Відвідувачі зоопарку від такого поповнення у захваті, особливо діти. Вони своїх емоцій не стримують.
Ходить.
Камелька.
Карамелька.
Камелька.
Гарна? Гарнюня?
О, велика. О, махає хвостиком. <laughs> Я взагалі тут була вже. Ми не вперше бачимо її. Таку маленьку, таку ми бачимо вперше маленьку.
Не лишає байдужими маленька Карамелька і дорослих.
Зайшовши в цей зоопарк, дуже подобається. Дуже багато тварин, яких я не бачив в Черкаському зоопарку. Гуана також дуже гарна тварина і дуже мила.
У зоопарку розповідають, маленька гуанако дуже спокійна, ходить постійно за мамою, адже ще харчується молоком.
Взагалі, по природі гуанако близько 4 місяців малюки харчуються молочком маминим. Дівчинка зараз ще п'є молоко, вона ще якби з мамою, але вже спостерігаючи за дорослими, вона реагує на дорослий корм, вона вже пробує його, ось трішечки жує, трішечки куштує.
Наразі такий вид тварин, як гуанако, перебуває під охороною та вважається рідкісним, адже їхня чисельність дедалі зменшується через полювання. Юлія Котляревська та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.